Є різні продукти клітинного харчування, але я зупинилася саме на продуктах клітинного харчування американської компанії BEpic. Чому саме ця компанія і чому саме ці продукти? По-перше, це компанія, яка сама не тільки виробляє, а навіть створює ці продукти клітинного харчування. Ця компанія створена була в кінці 2016 року, а в 2017 році вона вже вийшла на світові ринки з першим своїм базовим продуктом, і це саме ота зелена капсулка, про яку зараз дуже багато говорять. Базовий продукт клітинного харчування Elevate або Elevate 8. Потім з'являлися в 2018 році ще один базовий продукт з'явився, це Aceler 8. І потім ця лінійка продуктів розширювалася. Але базові продукти – це три продукти, які це Elevate, це Aceler 8 і це вода. В чому ж переваги цієї компанії? Перше, як я сказала, що ця компанія об'єднала наукових працівників, і компанія, об'єднавши цих науковців, які стали працювати над розробкою таких продуктів послідовно, відповідно, починаючи з першого і так далі, то вона створювала свої виробничі потужності. Це перша перевага, тому що це власне виробництво власного розробленого продукту. Далі, це виробництво, воно сертифіковано управлінням із санітарного нагляду Сполучених Штатів Америки FDA. Це сертифікати виробництва. Далі, у США є дуже потужна дистриб'юторська мережа, яка користується цією продукцією. І крім того, у майже 180 країнах світу є споживачі, які є і дистриб'юторами, і просто споживачами. А якщо є у компанії дуже широко розгалужена мережа споживачів, то зрозуміло, що якщо є ринок, є можливість вибирати на цьому ринку, то людину не можна примусити споживати тільки продукти цієї компанії. Якщо вони погані, то компанія вже 7 років працює на цьому ринку, і вона тільки розширює лінійку своїх продуктів, нічого не викидає.
Трансформуються, оновлюються якісь продукти, але вони споживаються у 180 країнах світу. І це вже говорить про те, що вони користуються попитом.